Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Розберемо основні важливі аспекти, щоб ви краще могли організувати свій тиждень. Дякую за ваші лайки та коментарі. Мені дуже приємний ваш зворотній зв'язок. Це мене надихає. Тайм-коди по кожному дню я залишу в описі під цим відео. Тиждень буде непростий, але саме напружені аспекти будуть давати нам сили не здаватися і відстоювати свої права. Весь тиждень сприятливий для того, щоб ми звільнялися від всього непотрібного, застарілого і всього того, що тягне нас вниз. Якщо сподобається відео, підписуйтеся, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А зовсім скоро вийде відео від мене стосовно того, як зустрічати Новий рік, як прикрашати ялинку. Розкажу вам секретики, які допоможуть зробити наступний рік успішним. В понеділок, двадцять третього грудня, ми будемо під впливом двадцять другої місячної доби, символом якої є книга. З самого ранку сприятливий час для активних дій, для початку навчання, щоб передавати свої знання та досвід. Місяць зараз знаходиться в знаці Терези. Це знак партнерський, тож на підсвідомому рівні ви будете націлені на співпрацю з іншими людьми, на підтримку гармонії. І місяць буде робити аспект можливостей до Меркурію, планети мислення та інформації, що буде давати вам можливість розуміти людей без слів на інтуїтивному рівні. Також місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Марсу, планети рішучості та активних дій. Тож дуже важливо прописати плани і розпочати щось робити саме зранку. Спілкування, документи, планування та партнерські взаємовідносини. А надалі місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Юпітеру, планети успіху та розширення, сприятливий час для спілкування, навчання, для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції та звертатися до керівництва. В цей же день місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, вузлом минулого, тобто можуть спливати ситуації з минулого для того, щоб ми їх переглянули і підкоригували саме зараз на спадаючий місяць, саме зараз, коли Марс ретроградний, ми можемо передивлюватися свою тактику, свої дії. Також місяць буде у з'єднанні із Гекатою, чорним місяцем, можуть бути певні провокації. До вівторка буде діяти напружений аспект між Сонцем, планетою нашого его, та Нептуном, планетою мрій та фантазій. Може бути загроза від води та повітря, можна впадати в цей період в самообмани та ілюзії.
А від цього будуть розчарування. Важливо звертати увагу на якість води та їжі, а також на дози медикаментів. Із позитивних моментів цього аспекту є нові творчі ідеї, зростання нашої здатності до співчуття, заняття творчістю, нейрографікою, допомога іншим сприятимуть пропрацюванню цього аспекту. Формується напружений аспект між Меркурієм та Юпітером. Це вказівка на можливі проблеми з концентрацією уваги, розфокусуванням на головному, можливі конфлікти, але аспект дає багато енергії для того, щоб ми навчалися чомусь новому, для поїздок. Також Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень та порядку. Тобто ми можемо стикатися з вами із певними обмеженнями, перешкодами щодо паперової справи, в спілкуванні, в поїздках, а також отримання важливої інформації. Можуть бути конфлікти з представниками закону та бюрократія. Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Венера символізує наші взаємовідносини, відчуття гармонії та прекрасного, а також наші бажання. А Уран в напружених аспектах – це планета бунтарства, поломок, різких змінів планів, чогось різкого і неочікуваного. В цей час може бути бажання свободи, чогось незвичного, можливі різкі непродумані кроки в темах фінансів та відносин. Досі діє і весь тиждень буде діяти напружений аспект між Марсом та Плутоном. Це дві войовничі планети, аспект підвищеної аварійності та боротьби. Аспект в той же час допомагає нам долати труднощі і надає багато сил для того, щоб ми захищали власні інтереси. У вівторок, двадцять четвертого грудня, ми будемо під впливом двадцять третьої місячної доби, символом якої є крокодил. Головна тактика цього дня – плисти за течією, бути в режимі очікування. Рекомендується завершувати всі свої справи і не починати нових, проявляти впевненість та наполегливість. І місяць буде у з'єднанні з Гекатою, а тож, знову ж таки, можуть бути зацикленість на чомусь, оскільки місяць в знаці Терези, то зацикленість саме на відносинах з іншими людьми та темами справедливості. І місяць буде в гармонійному аспекті до Венери. В цей період партнери можуть проявити себе, і ми можемо дізнатися про них те, що раніше було від нас приховано. Це також буде і вказівка на дуже сильні наші бажання та допомога впливових жінок. Звертайте в цей період увагу на вашу інтуїцію. Саме зараз, на спадаючий місяць, ви можете позбутися чогось непотрібного вам. Буде діяти напружена конфігурація Тау квадрат за участю Сатурну, Юпітеру та Меркурію. А також Венера в напруженому аспекті до Урану, Плутон в напруженому аспекті до Марсу. Це аспект підвищеної аварійності, поломок, збоїв в роботі техніки та електропостачання. Із дванадцятої години сорока шести хвилин і до кінця доби Місяць буде без курсу, тобто він не буде робити жодного аспекту із планетами і, відповідно, нових справ ми не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат, не досягти бажаних цілей. В середу, двадцять п'ятого грудня, ми будемо під впливом двадцять четвертої місячної доби, символом якої є скеля. В цей період добре закладе фундамент важливих справ. Сприятливо в цей період займатися фізичними вправами. До десятої години і шести хвилин місяць буде залишатися без курсу, а потім перейде в знак Скорпіон. І тут буде зростати наша інтуїція. В той же час може бути підвищена критичність і недовірливість до інших. І місяць водночас буде в напруженому аспекті квадратури, аспекті різких неочікуваних змін до Марсу, що може вказувати на наші імпульсивні дії, дії під впливом емоцій, конфлікти між жінками та чоловіками, поломки, особливо з огляду на те, що Марс ретроградний, будьте обережними за кермом в дорозі і не втягуйте себе в конфліктні ситуації. Місяць також буде в напруженому аспекті і до Плутону, планети руйнувань та трансформацій. Меркурій залишається в напруженому аспекті до Сатурну, тобто можуть бути конфлікти і непорозуміння із людьми старшими за статусом або ж за віком. І Юпітер буде в напруженому аспекті до Меркурію, що вказує і на розгубленість, розсіяність, невміння концентруватися і логічно думати. В той же час варто звертатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, адже на це є вказівки щодо місяця. Цього ж дня буде точний аспект напружений протистояння між Юпітером та Сатурном. Це повторний дотик. Перший раз це було двадцятого серпня, плюс-мінус тиждень. Тобто зараз ми також можемо очікувати різких поломок, боротьби за владу. Цей аспект дає нам розвиток через подолання перешкод і є сильна мотивація на ріст для того, щоб ми отримали визнання. У четвер, двадцять шостого грудня, в день Юпітера, ми будемо під впливом двадцять п'ятої місячної доби, символом якої є черепаха. Не рекомендується занадто велика активність та поспіх. Місячна доба сприятиме пізнанню мудрості земного життя. Місяць залишається в знаці Скорпіон. Сприятливо звертатися до психології, астрології, для проведення власних розслідувань, для перегляду детективів, містики, щоб розрядити напружені аспекти. Місяць, коли зайшов в знак Скорпіон, буде робити гармонійний аспект удачі до Сатурну, що дасть нам витримку та пізнання глибини, дуже сильну інтуїцію. Залишається напружений аспект між Юпітером та Меркурієм, коли можливі різноманітні спори, конфліктні ситуації. Також Меркурій буде в напруженому аспекті і до Сатурну.
Тож саме зараз не час для того, щоб ми щось аналізували і думали саме головою, необхідно приймати рішення, орієнтуючись на свою інтуїцію. Буде формуватися і ряд напружених аспектів між місяцем та Ураном, між Ураном та Венерою і Венерою та місяцем, тобто буде формуватися Тау квадрат. Це може вказувати на поломки, руйнування, які пов'язані із населенням та ресурсами. У п'ятницю, двадцять сьомого грудня, ми будемо під впливом двадцять шостої місячної доби. Її символом є болото. В цей період ми не починаємо нових справ і не займаємося активною діяльністю, просто підбиваємо підсумки. Із шістнадцятої години двадцяти шести хвилин і до двадцять першої години сорока семи хвилин місяць буде без курсу. До десятої години ранку Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну, а потім місяць також буде в точній опозиції до Урану, і Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Лише після обіду місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, планети віри та милосердя. І це ще більше буде піднімати нашу інтуїцію до періоду початку місяця без курсу. О двадцять першій годині сорок вісім хвилин місяць буде переходити в знак Стрілець. В суботу, двадцять восьмого грудня, ми будемо під впливом двадцять сьомої місячної доби. Її символом є жезл. День вдалий для творчості, для подорожей та інтелектуальної праці. Місяць залишається в знаці Стрілець, тож ми на підсвідомому рівні націлені на розширення кругозору, сприятливі подорожі, спілкування із наставниками, навчання. Залишається напружений аспект між Плутоном та Марсом, аспект руйнувань та підвищеної аварійності, а також місяць буде у з'єднанні із Меркурієм, і вони будуть робити аспект опозиції до Юпітеру, підвищена конфліктність та непорозуміння із впливовими людьми, із представниками інших культур. Місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, тобто можливі затори, підвищена конфліктність та аварійність. Щоб пропрацювати напружені аспекти даного періоду, варто викидати все старе і непотрібне, навести порядок вдома. Із суботи починає діяти гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. Наші дії та мрії під впливом наших емоцій. Дії інтуїтивні, націлені на реалізацію наших бажань. Тобто за рахунок нашої активної діяльності ми можемо втілити свої мрії в життя. Також аспект сприятиме шляхетним вчинкам і прояву благодійності. А у неділю, двадцять дев'ятого грудня, буде досить напружений день, буде діяти двадцять восьма місячна доба, її символом є лотос, коли не Рекомендується приймати доленосних рішень. Це період рівноваги, справедливості та милосердя. Важливо провести його якраз в молитві, відвідувати місця своєї сили, бути уважними на дорогах та у поводженні із колючими ріжучими предметами, адже дуже сильно впливає напружений аспект між Плутоном та Марсом. Бажаю вам успішного тижня і реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.